Дорогий Майдане, велична тернопільська громада, брати і сестри українці. Тяжкі новини покликали нас знову на майдани своїх міст і сіл. Напевно, немає такого села чи містечка в Тернопільській області, по всій Україні, яких би не сколихнули останні події. Ми зразу відчули всі переваги так званого Таєжного Союзу, коли, ляга, коли лягалися спати в більш-менш цивілізованій країні, а прокинулися і жахнулися. Кров на наших дітях і кров на руках наших катів. Тернопільська обласна рада однозначно з самого початку була, є і буде з Майданом, буде з громадою і буде проти того безчинства, яке чинить нам центральна влада. Я закликаю сьогодні всіх одне – не бути байдужими. Нікому не вдасться відсидітися і всі мають зайняти свою позицію.